Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що росіяни хочуть домовленостей щодо мирного плану для того, щоб здійснити обмін полоненими до кінця цього року. Такі, каже, у нас попередні погоджені домовленості є, але вони хочуть мирну угоду. Трамп же заявив, що сторони були близькі до укладання угоди, але Зеленському не подобається розроблений план. Каже, вся делегація задоволена була. Він таку тезу говорив раніше, нині її знову повторює. І він надзвичайно роздратований обома сторонами цієї війни. Його дратують зустрічі лише заради зустрічі, про це говорить речниця Білого дому Левіт. А Урсула фон дер Ляєн порадила Дональду Трампу не втручатися у європейську демократію. І вона каже, що у нас вибирають люди самі своїх лідерів. Дрони атакували Ярославль, горить один із найбільших російських ен пе зе. Це, друзі, основний анонс сьогоднішнього вранішнього випуску. Традиційне прохання про підписку, коментар та вподобайку. Поширюйте відео друзям і дякую за ваші коментарі. Ну а тепер давайте трішки детальніше. Трамп заявив, що допоможе Україні з гарантіями безпеки. Вчора його про це допитувалися в овальному кабінеті і доволі допитувалися наполегливо. Під час спілкування з журналістами він заявив, що в контексті ролі США йдеться про підтримку з повітря, розвідку та інше. Зокрема, це називається, каже, угода з безпеки. Так би ми допомогли. Ми б допомогли з безпекою, тому що це, я думаю, необхідний фактор, щоб усе вийшло. І він заявив, що, на його думку, сторони дуже близькі до угоди, як з Росією, так і з Україною. Проте, за його словами, саме Зеленському не подобається концепція угоди. Я думав, що ми були дуже близькі з Україною до угоди. Насправді, крім президента Зеленського, його люди були в захваті від концепції угоди. І також президент США додав, що в суботу може бути на зустрічі у Європі, чи фізично, чи віртуально, я вам поки що сказати не можу, тому що це питання підвішене. Трамп говорить, якщо ми будемо бачити перспективи досягнення угоди, то в суботу я буду на зустрічі. Каже, ми приїдемо, якщо буде реальний шанс. Ми не хочемо марнувати час, ми хочемо, щоб це владналося і щоб зберегти багато життів. Але я думаю, що швидше за все будуть його представники. На суботу планується зустріч і представників Європи, і коаліції рішучих. Багато хто буде залучений до процесу фіналізації мирної угоди. Але чи буде вона фіналізована, друзі? Сьогодні ми про це будемо детально розбирати в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Відео вийде на каналі в другій половині дня, тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами і слідкуйте за підписками. Ну а Політико розкриває деякі деталі вчорашніх заяв Володимира Зеленського щодо сірої зони, буферної зони, мілітаризованої, її по-різному називають, перепрошую, демілітаризованої Ми ж пропонуємо зробити її вільною економічною зоною. Про це пише видання «Політико», і таку пропозицію вже підготували Дональду Трампу. Україна запропонувала США створити в Донбасі демілітаризовану вільну економічну зону, куди могли б інвестувати американські бізнесмени, пишуть журналісти видання «Політико», але зазначає, що ця ідея може бути проблемною через рівень корупції в Україні. Не дуже багато Трампа довіри до чистоти нашої правоохоронної системи, взагалі державних чиновників. Він, звісно, свого не бачить, але це дійсно є проблемою в Україні. Тим часом розгорається скандал між США та Європою. Дональд Трамп тисне на європейців, аби вони тиснули на нас, на Україну, щоб ми закінчували війну. Урсула фон дер Ляєн на тлі цього скандалу зробила кілька заяв. По-перше, вона говорить про те, що мирна угода не повинна спричинити нову війну в майбутньому, і заявила, що Європа залишається непохитною у прагненні досягти справедливого та сталого миру для України. Додам, друзі, від себе, це відверта маніпуляція, тому що про справедливий мир ми можемо говорити лише тоді, коли повернемо кордони дев'яносто першого року, коли Росія виплатить усі репарації за завдану шкоду Україні, коли військові злочинці будуть притягнуті до відповідальності. Ні про одне, ні про друге, ні про третє сьогодні європейці не говорять. Тому це все повна відверта спекуляція на тлі прагнення Європи забезпечити собі гарантії безпеки від можливого нападу Росії в майбутнього. А от на рахунок сталого миру, так, вони говорять щиро про це, але роблять недостатньо. Хоча певні кроки, звісно, є. Про них я зараз згадаю. За словами президентки Європейської комісії, впродовж цього тижня переговорів вона особисто перебуває на постійному зв'язку з партнерами з коаліції охочих і зауважила на надійних гарантіях безпеки. Додала, що Єврокомісія вже підготувала пропозиції щодо фінансування України на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. І наступний тиждень, за її оцінкою, буде вирішальним. Дійсно, вісімнадцятого грудня відбудеться саміт Європейського Союзу, де і буде ухвалено рішення про або не ухвалено фінансування України. Але я думаю, що рішення буде. І на тлі цього скандалу із Трампом Урсула фон дер Ляєн згадала, звісно, і президента Сполучених Штатів Америки і каже, не нам, коли йдеться про вибори, вирішувати, хто буде лідером країни, а народу цієї країни. Це суверенітет виборців, і його потрібно захищати. Дійсно так і є, але навіть у Сполучених Штатах Америки вибори проходять демократично. І те, що там обрали Трампа, це факт, але обрали його американці. І це також демократія. Нині ж Трамп намагається її підважити. Але це вже інша тема, окрема, яку будемо розбирати обов'язково в наступних відео, друзі. Тим часом Зеленський зробив вчора, як ви знаєте, низку заяв стосовно переговорного треку і повідомив, що в четвер відбулося чергове засідання коаліції рішучих, яка працює над надійними гарантіями безпеки для України.
Звісно, ми зараз чуємо про те, що гарантії безпеки даватимуть нам і європейці, але ну, таке складається враження, що вони швидше очікують для себе гарантії безпеки від американців. Про що написав президент? Ми працюємо над тим, щоб гарантії безпеки включали серйозні компоненти європейського стримування і були надійними. І важливо, що США з нами і підтримують. Ніхто не зацікавлений у третьому вторгненні Росії. Так, дійсно, зараз це чи не найосновніше питання, і Трамп, як ви бачите, говорить, що так, ми чимось будемо допомагати, але, знову ж таки, друзі, моє переконання, що гарантії безпеки для України будуть Збройні Сили України. Головне – їх фінансування. З цим будуть проблеми однозначно, якщо війна буде заморожена. Ну і також Зеленський заявив, як я сказав на початку, що Україна та Росія погодили великий обмін до Нового року. Однак зараз росіяни гальмують цей процес, бо хочуть домовленості щодо мирного плану. Ну, фактично, Зеленський підтверджує про те, що росіяни хочуть замороження війни, головне досягти угоди. Вони висувають завищені вимоги, Зеленський на них не погоджується, тому ми зараз бачимо затягування цього процесу. Але багато країн вже долучається до ініціатив Трампа, серед них і Туреччина. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив про те, що Європі потрібно допомогти Україні зробити складний вибір. Звучить, звичайно, дико, але реалістично. Реалістично до ситуації, яка складається. Він зазначив, що на тлі просування російських військ в Україні доведеться приймати непрості рішення, які можуть визначити подальший розвиток війни. І дослівно він говорить, друзі, наступне. Тут Європа повинна допомогти Україні у прийнятті певних складних рішень. Дійсно, деякі рішення, деякі вибори є дуже складними для України. Але щоб запобігти більшим втратам, тобто для більшого блага, тут потрібно усунути зло, тобто погане. Що саме він зло має на увазі, яке зло, про що він говорить, він не уточнює. Тобто потрібно зробити вибір. Я знаю, що це важко для них, особливо питання території є неймовірно складним. Нехай Бог нікому такого не дарує. Дійсно, так і є. Питання складне, але, як бачите, зараз фактично команда Ердогана виступає на боці Дональда Трампа. Сьогодні Ердоган буде зустрічатися із Путіним на одному там із якихось міжнародних форумів в Ашхабаді. До чого призведе ця зустріч, ну, будемо дивитися. Але я думаю, що певні сигнали Ердоган Путіну передасть. Втім, ніколи Ердоган не був яскравим і палким опонентом Путіну. Швидше компаньйоном, тією країною, яка постійно співпрацює з Росією. І нагадую, друзі, Туреччина не вводила жодної санкції проти Росії впродовж всього широкомасштабного вторгнення. Якось так.
Тепер про допомогу Україні. Ще є цікаві деталі. Посли держав Європейського Союзу передали Європейській комісії надзвичайні повноваження утримувати заблокованими двісті десять мільярдів євро російських державних активів доти, доки Кремль не виплатить Україні післявоєнні репарації. Тобто завжди, вічно. Чи виплатить Росія Україні репарації? Ну, можливо, колись, подивимося. А можливо, і не побачимо ми цього. Про це пише Політико із посиланням на данське головування в Раді Європейського Союзу. Що це означає? Європейська комісія застосувала особливу процедуру ухвалення рішень без Словаччини та Угорщини. Вони врешті-решт відійшли від регламенту. Чому? Тому що їм вкрай потрібні гроші для фінансування України. Це очевидно. І далі пишуть, що це рішення суттєво посилює позиції України, різко зменшуючи ймовірність того, що проросійські уряди в Європі, зокрема Угорщина чи Словаччина, спробують повернути заморожені кошти Росії. Надзвичайний механізм фактично переписує чинні правила, зазначають журналісти, за якими санкції мають одностайно погоджуватися кожні шість місяців. Ну, взагалі це була дикість із санкціями щодо продовження їх кожні шість місяців. Ми знаємо ці історії, кожні півроку ми пишемо про те і чуємо, що, мовляв, європейці такі молодці продовжили санкції проти Росії. Їх загалом треба було вводити безстроково до моменту виплати Росії репарацій. Але, звісно, європейці цього робити не будуть. Також Європейський Союз ухвалив рішення про шостий транш за програмою Ukraine Facility, і Україна отримає близько двох цілих трьох десятих мільярди євро. У Раді Є С зазначили, що Київ виконав вісім необхідних кроків для цього етапу, а також один невиконаний раніше пункт із четвертого траншу. Загалом Україна по цій програмі виконала шістдесят три із шістдесяти восьми вимог, а швидкі виплати свідчать про прогрес на шляху реформ і майбутнього вступу до Є С. Ну, я думаю, що це не так. Швидше за все, сьогодні в Європі думають, де взяти кошти, аби підтримати Україну. Тому що щодо нашого європоступального впевненого руху, є в мене сумніви, що щирість європейців саме така, як вони кажуть. Не дуже вони хочуть бачити нас у своєму союзі. А точніше, зовсім не хочуть бачити. На словах будуть говорити, звісно, інше. У двадцять шостому році Україна може отримати озброєння на суму приблизно п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів доларів в межах програми ПУРЛ. Про це повідомив Зеленський. І до кінця цього року ми отримаємо нібито по цій програмі допомоги на суму біля п'яти мільярдів доларів. А от на рахунок наступного року, друзі, то це лише плани, про які ми будемо говорити дійсно наступного року. Бо чи так буде? У мене тут є певний сумнів. Нагадую, програма ПУРЛ, вона призначена для того, щоб за гроші європейських країн купувати в американців зброю для України. Але європейці готуються самі до війни, і вчора генсек НАТО Марк Рютте про це сказав доволі однозначно.
Також Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки обговорюють з Росією і Китаєм питання денуклеаризації. За його словами, всі три сторони зацікавлені в цьому. Ну, як на мене, зацікавлена лише одна сторона в цьому – це Сполучені Штати Америки, тому що США зараз або не хочуть, або не можуть, або не здатні збільшувати свій ядерний потенціал. Дійсно, він у них найбільший в світі, а от Китай не збирається зупинятися в цьому плані і буде рухатися далі. Тому про ніяку денуклеаризацію сьогодні говорити не доводиться. Але Трамп всіх запевняє, що Сі дуже хоче денуклеаризації. Ну окей, будемо дивитися. А Міжнародний олімпійський комітет, друзі, дозволив росіянам та білорусам брати участь у змаганнях на юнацькому рівні. В комітеті кажуть, що це стосується лише дітей, які не повинні бути долучені до політики. Ну, як на мене, це повна маячня. Але МОК плавно рухається до повернення Росії у всіх змаганнях під прапором Росії. На жаль, вже це є. Ну, це стосується, звісно, і Білорусі. Попри часткове пом'якшення для спортсменів, чинні санкції проти урядів Росії та Білорусі залишаються без змін, кажуть у МОК. Добре, будемо дивитися. Тим часом прем'єр Угорщини Орбан прагне переписати Конституцію, про це пише Блумберг, для того, щоб посилити можливі повноваження наступного президента Угорщини, яким він прагне стати. Блумберг зазначає, що Орбан порушив це питання під час зустрічі із Дональдом Трампом у Білому домі. Він сказав, що такий план завжди лежав на столі. Ідея перетворення церемоніальної ролі глави держави на щось потужне може бути просто роздумом лідера, який перетворив Угорщину на самозв'язну неліберальну демократію. Розмова в Будапешті полягає в тому, що Орбан не піде тихо, якщо програє свої перші вибори за два десятиліття, пише Блумберг. Але такі сигнали доволі цікаві. За ними будемо слідкувати. Тепер, друзі, кілька вам повідомлень про удари по Україні та по Росії. Вони минулої ночі також були. Зазнала уражень енергетична інфраструктура Одещини, там є проблеми зі світлом, а от у трьох регіонах, трьох областях України, на Львівщині, на Волині та в Івано-Франківщині відмінили відключення світла впродовж сьогоднішнього дня. Очікуємо, що і в інших регіонах ситуація буде стабілізуватися. Через атаку ворожих дронів по Павлограду на Дніпропетровщині загинув чоловік, а наші дрони атакували Ярославль. Там горить один із найбільших російських ен пе зе. Моніторингові канали повідомляють, що ймовірно йдеться про Ярославнефтеенергосинтез. Підприємство за обсягами первинної переробки нафти входить до п'ятірки нафтопереробних заводів Росії. А у Твері прилетів дрон випадково в будинок. Там постраждало семеро росіян. Про це повідомив місцевий губернатор. А от в Криму не випадково знищили наші партизани транспортний літак Ан двадцять шість. Літак був атакований українським безпілотником. Також заявляють про загиблих і поранених на місці події. Ймовірно, йдеться про екіпаж літака або наземний персонал аеродрому. Друзі, на цю хвилину всі новини. Обов'язково слідкуйте за програмами, які будуть виходити на каналі. Сьогодні буде велика підсумкова програма Центру громадської аналітики «Вежа». Ми там обговоримо, де і на якій стадії перебувають переговори про замороження війни. Тому пишіть коментарі під цим відео, перевіряйте свої підписки. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!